Ви коли-небудь замислювалися, чи подобаєтеся ви своїй собаці? Деякі поведінки собаки змушують нас задуматися, чи це нормально, чи він намагається щось передати. Тут ми розповімо вам про деякі прояви любові, які може продемонструвати ваш вихованець. один. Він підходить до вас, коли він наляканий або боїться, хоча це нормально. Коли собаки шукають розради в наших руках, коли вони налякані. Така поведінка досить рідко зустрічається в дикій природі, навіть серед домашніх тварин, таких як коти та коні, які часто намагаються втекти геть, коли вони налякані. Тому, якщо ваш вихованець хоче, щоб його взяли на руки, коли він боїться, спробуйте його втішити. Окрім зміцнення зв'язку між вами, таке ставлення є способом відплати за любов і довіру, яку він має до вас. два. Це втішає вас, коли вам сумно. У дві тисячі вісімнадцятому році було проведено кілька досліджень, щоб проаналізувати, чи справді собаки мають здатність інтерпретувати наші жести та міміку. Виявляється, так. Хоча деяким собакам це легше, ніж іншим, вони можуть визначити, коли ми щасливі, а коли сумні. Крім того, вони схильні пристосовуватися до настрою свого господаря, стаючи щасливішими, коли їхній вихователь щасливий, або тихішими, коли вони розуміють, що їм сумно. три. Він сидить тихо, спить поруч. Сон – це чутливий час і для нас, і для собак. У дикій природі вовки шукають захисту, сплячи зі своєю зграєю. Подібним чином домашні собаки, як соціальні тварини, часто знаходять безпеку та спокій, коли сплять поруч зі своїми господарями. Одним словом, якщо ваша собака спить поруч з вами, це явний знак довіри та прихильності. чотири. Слідкує за вами, куди б ви не пішли, хоча важко зрозуміти, що відбувається в голові собаки. Коли вона вирішує слідувати за своїм господарем по всьому дому, ми знаємо, що собаки, будучи соціальними тваринами, воліють бути в компанії, а не наодинці. Але в компанії того, хто їм подобається і якому довіряють. Крім того, деякі експерти вважають, що собака слідує за власником, наприклад, у ванну кімнату, щоб переконатися, що вона буде безпечною.
п'ять. Він шукає вас, щоб пограти. Ігри або ігри з вашою собакою – чудовий спосіб зрозуміти, чи вона вас любить. Таку ігрову поведінку собаки часто зберігають протягом усього життя, якщо вони не борються зі здоров'ям або проблемами поведінки, такими як старече недоумство або сильний стрес. Коли ваша собака приходить до вас пограти, це вказує на спорідненість, щастя та любов до вас.